Вратакатха для Сатурна. Колись жив один цар, дуже праведний, дуже хороший. І він у своєму палаці практикував дуже багато різних добрих справ. Оскільки він був дуже освічений, він любив запрошувати до свого палацу мудреців, різних святих людей. І одного разу він вирішив запросити всіх мудреців, які служили різним планетам, які робили богослужіння для різних планет, щоб дізнатися, яка з планет найкраща. І по черзі приходив кожен мудрець і розповідав про якості, достоїнства кожної планети. Прийшло сонце, прийшов мудрець, який за сонце відповідає, за місяць, за Марс, Меркурій і так далі. І прийшов мудрець, який відповідає за Сатурн. І король, цар Вікрама, побачив, що це досить таки суворий мудрець. І царю стало трохи не по собі. Такий погляд неупереджений, такий холодний вигляд. І коли він почав розповідати історію про Сатурна, цар виявив, що Сатурн досить сувора планета. Припустимо, його батько Сонце, коли Сатурн подивився на батька, той весь покрився плямами вітіліго. І поки Сатурн не відвернувся від батька, то нічого не допомагало. Потім мудрець розповів, як Сатурн подивився на Ганеша, новонародженого господа Шиви. І той погляд був вартий того, що голова звернулася до попілу. Потім, коли вже інші планети розповідали про себе, цар Вікрама ніяк не міг забути історію про Сатурна. І коли всі мудреці зібралися, і цар мав говорити вердикт, тобто сказати, яка ж із планет найголовніша, то цей весь жах стояв у нього в голові, і в нього вислизнули такі слова, що краще взагалі не мати жодного сина, ніж такого сина, як Сатурн, який завдав шкоду батькові. А в той час Сатурн пролітав на своїй колісниці. Він, звичайно ж, почув ці слова і був дуже ображений. Він увійшов, і всі відразу впали в поклони, щоб висловити свою повагу. Цар, звичайно ж, уже пожалкував про те, що сказав, але вже було пізно. Сатурн своїм суворим голосом сказав: «Ти, мабуть, щось маєш проти мене. Ти погано знаєш мою могутність». Цар почав вибачатися і зрозумів, що він не дуже ввічливо вчинив. І, зрештою, він нічого не хотів образити Сатурна. Але, як кажуть, слово не горобець, вилетить не зловиш. Сатурн сказав: «Ну, добре, ти мене вважаєш несправедливим? Я дам тобі можливість відчути свою справедливість. У тебе незабаром настає період Сайдесаті». Минув місяць. Вікрама, хоча зовні все було добре, він чудово розумів, що Сатурн слів на вітер не кидає. І він почав чекати на прихід Садесаті. Його астролог сказав через місяць: «Ви знаєте, ваша високість, у вас Сатурн увійшов в знак Діви. Це 12-й будинок від місяця, і у вас почалося Садесаті. Вам потрібно те й те зробити, стільки-то пожертвувань зробити для браманів, стільки людей нагодувати». І він йому перерахував асортимент лікувальних заходів для Сатурна. Цар сказав: Я, звичайно, це зроблю. Я нагодую бідних, я зроблю пожертвування для браманів. Але мені здається, що карма невідворотна. Мені здається, що Сатурн щось готує мені. Так воно й сталося. Якось Сатурн, одягнувшись у одяг купця, прийшов у місто, де правив Вікрама, і став на базарній площі, як торговець кіньми. Він представив народу найкращі, найкрасивіші скакуни, які тільки могли бути. Поголос до них дійшов і до царя. Він надіслав свого слугу. Слуга прийшов на базар, побачив, які там гарні скакуни, пішов до царя й доповів. Цар хотів, щоб слуга сам купив коня, але торговець сказав: «Ні, нехай прийде твій господар, я скажу ціну тільки тоді, коли він сам спробує цього коня». І Вікрама з цікавістю сам пішов подивитися на цих найкращих скакунів. Спочатку йому дали одного скакуна, він об'їздив його. Йому він дуже сподобався. Але той почав показувати ще і ще, і щоразу краще і краще, і зрештою він дав йому одного скакуна, дуже гарного, дуже жвавого, і каже: «Ну ось, спробуй». А скільки він буде коштувати? Ну ти ось спробуй, зроби коло по галявині, тоді я скажу ціну. Вікрама осідлав цього скакуна, і не встиг він зробити кілька кроків, як раптом цей кінь злетів у небо. Цар Вікрама ледве врятувався тим, що дуже міцно тримався за гриву коня. Народ чекав, коли ж цар повернеться, але цього не відбувалося. Вони ще дуже довго чекали. Тоді купець сказав: «Ти повинен мені заплатити. Це коштує 100 тисяч золотих рупій». Сам цар з цим скакуном приземлився десь дуже-дуже далеко. Він впав із коня. Кінь раптом зник, цар залишився серед темного лісу, серед незнайомої місцевості, і він не розумів, що йому далі робити. Сонце сіло, повна темрява. Цар вирішив дочекатися ранку. Він переночував і наступного дня побачив пастушка, який проходив повз. Пастушок пригостив царя трішки, дав йому їжі та води і провів його до найближчого міста, яке називалося Тамаринта. Це було десь за 20 миль з цього місця. Цареві нічого не залишалося робити, як віддатись повністю своїй долі. Король Вікрама сів на базарній площі навпроти звичайної крамнички. А господар цього магазину помітив, що його бізнес у цей день йшов набагато краще, ніж звичайно. І він вирішив, що це наслідок, що якийсь мандрівник сидить навпроти його крамниці. Тоді він сказав цьому мандрівникові, коли день закінчився. Він сказав: «Давай поїмо, давай підемо до мене додому, я хочу тебе пригостити. До якої касти ти належиш і що ти за людина?» Король сказав: «Я взагалі народився кшатрієм.
Але я подорожую далеко від свого будинку і зупинився тут трохи відпочити. Купець сказав: Добре, йдемо, я познайомлю тебе зі своєю донькою. І коли вони прийшли, купець дав йому дуже багато поваги. Він його нагодував найкращими стравами, які тільки були. Купець мав доньку, яку звали Алоніка. Вона, звичайно, хотіла вийти заміж. І купець розумів, що кращого нареченого, ніж цей мандрівник, для доньки не знайде. Він сказав до дочки: надягни на нього гірлянду. А коли дівчина одягнає гірлянду, то це означає, що вона вибрала його як нареченого. Тим самим вийдеш за нього заміж. Але дівчина сказала: я маю його спочатку перевірити, протестувати, бо це ж невідомий мандрівник. Нехай спочатку пройде мою перевірку, тоді я за нього вийду заміж. Купець послав короля Вікраму до такої студії. Ця дівчина мала арт-студію, де вона малювала. Там були різні картини, які вона намалювала, а він пішов туди переночувати. Це була дуже гарна кімната, прикрашена різними картинами, коштовностями. І коли він побачив цю красу, щось на серці йому стало неспокійно. Він запідозрив, що Сатурн готує йому якусь засідку, якусь пастку. Так і вийшло. Король ліг, накрився повністю ковдрою. Коли дочка його зайшла, він вдавав, що спить. Насправді він не спав. Він лежав, тремтів від страху, бо вже відчував почерк Сатурна. Коли дівчина зайшла, вона була дуже красиво прикрашена. Вона була в 16 видах прикрас. Вона була настільки прекрасною, просто як богиня. Вона підійшла і почала його будити. Але оскільки вона перевіряла його якби, він, звичайно, спав. Він би одразу прокинувся. Але оскільки він не впав і вдавав, то він не прокидався. Доньці це, звичайно, не сподобалося. Вона на нього бризнула воду, але він не прокинувся. І хоч би як вона його будила, він прикидався сплячим. І тоді вона 3 години будила його, будила, та нічого й не допомогло. Тоді вона лягла біля нього. Він відчув, що ситуація загострюється до краю. Подумав так: якщо зараз прокинеться, то поряд з ним лежить незаймана, і він повинен буде на ній одружитися. А він розумів, що він не може одружитися. І в цей же час він побачив, що намальований лебідь починає їсти намисто, яке повісила ця дівчина на гачок поруч із ліжком. Він хотів втрутитися і відібрати це намисто, але подумав, що якщо він зараз прокинеться, то йому треба буде визнати, що він лежить поряд з дівчиною, і повинен буде одружитися з нею. Інакше це знечестить її, а він не може до неї доторкнутися, він не хоче приймати гріха. Або треба буде визнати, що він злодій. І тоді він з цих двох вирішив вибрати злодій.
Доведеться йому це сказати, бо ніхто, звісно, йому не повірить. І наступного ранку, коли дівчина прокинулася, вона сказала собі: «Ну це якийсь просто чоловік незрозумілий. Може, він взагалі не чоловік?» І коли вона виявила, що пропало намисто, вона прийшла до батька і сказала: «Хорошого ж ти мені нареченого знайшов. Ти сказав, що це велика людина? Це великий злодій. Він вкрав моє намисто і сховав його десь». Тоді купець пішов до Вікрами і сказав: «Послухай, я тобі дав дах над головою. Я тебе нагодував найкращими наїдками. Я тобі дав найкращий одяг. Я хотів, щоб ти одружився з моєю донькою. А як ти мені відплатив?» Король відповів: «Я тобі присягаюся, що я не брав намисто. Насправді це все моя погана карма». «Погана карма? Я тобі покажу погана карма». І він поскаржився королеві. Король звелів привести його на подвір'я і почав його допитувати. Тоді цар відповідав: «Я клянуся, що я не робив нічого поганого. Це прийшов мій час Садесаті, негативний вплив Сатурна». Але цар не хотів нічого слухати. Він наказав своїм слугам відрубати йому руки та ноги та викинути його за межі міста. І наказав жителям міста, щоб його ніхто не годував, ніхто не шкодував. І місяць він пролежав, змучений ранами, мучений голодом і спрагою. Через місяць цар запитав: «Ну як там цей поживає?» Слуги сказали: «Він практично вже при смерті, у нього жодних шансів немає. Ви ж казали не давати йому ні їсти, ні пити». Тоді королеві щось так шкода його стало, і він сказав: «Ну добре, так і бути. З сьогоднішнього дня я дозволяю один раз погодувати його їжею та один раз напоїти. Тільки один раз на день». А мешканцям було шкода цього царя. Мабуть, якась частина позитивної карми давалася взнаки. І люди почали з великим задоволенням годувати бідного Вікраму. І тоді через якийсь час він почав приходити до тями. Одного дня там проїжджала мешканка його королівства. Вона народилася в царстві, яким правив Вікрама. Але оскільки вона одружилася з людиною з цього міста, вона гостювала своїх батьків і поверталася додому. І коли вона побачила біля дерева свого колишнього царя, вона впала перед ним навколішки і сказала: «О, великий царю, яка доля привела тебе сюди і що сталося?» І тоді цар Вікрама сказав: «О, благочестива жінка, все, що ти бачиш, це результат моєї минулої карми». Жінка заплакала і сказала: «О, великий королю, це таке щастя, що я була колись твоєю підданою, і я хочу зараз тобі щось зробити добре, віддячити. Сідай, мій свекор продавець олії, і я попрошу, щоб він прихистив тебе».
Коли вони приїхали до купця, купець, звичайно, зовні прийняв цього царя. Але він сказав: «Дочка, навіщо ти привела в будинок це нещастя? Ти взагалі усвідомлюєш? Адже цар сказав, як нам треба поводитися з цією людиною. Він нас усіх стратить». Тоді жінка сказала: «Я тобі раджу, сходи до царя і скажи, що ти хочеш його доглядати. Цар зараз у більш милостивому настрої, і, можливо, він дасть тобі можливість його доглядати. Це насправді дуже благочестива людина, і прийняти в дім благочестиву людину, коли вона в такому сумному стані, це дуже сприятливо. Я вам, батьку, раджу піти і це зробити». Він послухався її поради. Насправді цар дозволив їм тримати цього каліку в домі і доглядати його. І цар Вікрама, щоб якось віддячити купцеві, почав допомагати йому пресувати олію. І цілими днями просто сидів на млині і допомагав пресувати олію своїм тілом. Так минуло ще 5 років. Садесаті насправді триває 7 років, минуло 5. Коли цар почав працювати на млині купця, щоб якось скоротати час, він почав співати. Справа в тому, що ніхто не знав, що король Вікрама був дуже талановитим музикантом. Він знав дуже багато класичних раг. І він почав співати таку рагу дуже гарним голосом. І коли він почав співати, раптом загорілися всі лампочки в місті. І на подив усіх мешканців ніхто не міг здогадатися, як це сталося. І тоді дочка місцевого царя, царя звали Чандрасена, а дочку звали Падмасена. Вона запитала: як це сталося, що всі лампочки засвітилися? Слуги мої вірні, ідіть і дізнайтеся, в чому річ. І тоді слуги пішли й доповіли, що, виявляється, там є каліка. І він просто красою свого співу, божественною силою свого голосу він запалює ці лампочки. Тоді принцеса сказала: «Ну, приведіть мене, я хочу почути голос цієї незвичайної людини». Коли вона прийшла, він почав співати. Тоді вона заворожено запитала: «Хто цей музичний маестро?» І їй розповіли історію, що 5 років тому ця людина, яку звинуватили у крадіжці, позбавили рук і ніг. Це вона співає так гарно. І тоді вона почала просити його: «Будь ласка, ти не міг би співати для мене постійно?» Вона забрала його до палацу, і він співав. Через якийсь час принцеса зрозуміла, що хоче заміж за цього чоловіка. Він просто приворожив її своїм співом. І коли вона оголосила своїй матері, що вона нікого не хоче іншого, тільки цього чоловіка. Мати була онестями від люті. «Ти взагалі розумієш, що ти говориш? Ти дочка царя. Ти маєш вийти заміж тільки за царя. Мало того, що ти вибрала цього каліку. Він злодій, він каліка, він шудра, він не царського роду, як ти можеш?» Але донька сказала: або він, або ніхто.
Тоді цариця побігла скаржитися своєму чоловікові. Наша дочка, здається, збожеволіла. Вона хоче вийти заміж за цього чоловіка. Пам'ятаєш, ти віддав 5 років тому наказ позбавити рук і ніг його за крадіжку? І цар Чандрасена сказати, що він засмутився, це мало сказати. Він просто був у нестямі від жаху. Він прибіг до доньки. Дочку, ти що, з глузду з'їхала? Ти що, про що ти говориш? Але донька твердо вирішила і сказала: або я виходжу заміж, або позбавляю себе життя. Вибирайте одне з двох. Зрозумівши, що в них немає альтернативи, вони погодилися. З дуже важким серцем вони погодилися, чого бути, тому не уникнути. Цікаво, що у вісні цар побачив царя Вікраму з руками та ногами, цілком живим і неушкодженим. Природно, що цар Вікрама, абсолютно нічого не знаючи про драму, що відбувалася у палаці, почав замислюватися. Вже минув мій термін Садасаті. Чому Сатурн тримає мене тут і не пускає до свого рідного міста? Чому він не з'являється? Адже вже минув термін випробувань. І коли справді 7,5 років минуло, Сатурн постав перед ним. І цар Вікрама хотів вклонитися, але через те, що він був безпорадний, без рук, без ніг, він просто стрімголов покотився до ніг Сатурна. Він безпорадно впав перед ним, хотів висловити свою повагу, незважаючи на те, що Сатурн так сурово з ним обійшовся. Цар Вікрама не мав ні тіні претензії. Крім поваги та благоговіння, він нічого не висловив. Він сказав: «Вітаю тебе, великий Сатурне!» Сатурн відповів: «Браво, Вікрамо! Ти витримав величезні випробування та величезне горе. Ти заслужив просити будь-яке бажання від мене. Я хочу тебе нагородити. Ти з гідністю пройшов усі випробування. І будь-яке твоє сердечне бажання, саме твоє таємне, я зараз виконую». І Вікрама, зі зриваючимся голосом від хвилювання, він сказав: «Великий Сатурн, ти дав мені пройти дуже багато випробувань. І все, що я зараз хочу попросити, пообіцяй мені, що ти ніколи не будеш іншим людям давати такі ж випробування, які пройшов я. О, милосердний Господь Сатурн, це моє серце бажання, щоб ніхто більше не проходив таких випробувань, яких я пройшов. Я хочу це, і мені більше нічого не треба». Почувши це, Сатурн відповів: «Браво, король Вікрама! Чудово! Ти відчуваєш біль за інших людей більше, ніж за себе. Ти міг попросити назад свої руки та ноги, ти міг попросити бажання для себе, але ти попросив щось дуже, дуже стосовно блага інших людей. Я дуже задоволений твоїм серцем, і я задоволений тим, як ти думаєш. І я тебе благословляю тим, що ти знову будеш цілим і неушкодженим, з руками-ногами таким же гарним, як був».
І тоді Вікрама знову схилив свою голову перед Сатурновими стопами і сказав: «Господь Сатурн, я тебе дуже-дуже сильно прошу. Ту милість, яку ти мені дав, прошу вберегти інших від того болю, який ти мені дав. Це буде для мене нагородою». І Господь Сатурн сказав: «Насправді, це ще не найбільші неприємності, які я роблю». І Сатурн розповідав, як він випробовував інших людей. Наприклад, Рама, коли в нього настав Садасаті, його позбавили царства і відправили до лісу. Перемога над Раваною була у період, коли в Равани настало Садасаті. Сатурн розповів, що кожна людина проходить якісь випробування. Але оскільки щире прохання Вікрами дуже сильно зворушило Сатурна, він пообіцяв, що всі, хто слухають чи читають цю історію про Сатурна, у них не буде таких тяжких випробувань і буде милість Сатурна. Тим часом принцеса повернулася до Вікрами, щоб сказати, що батьки дозволили їй вийти заміж за царя, за Вікраму. І яке ж було її здивування, коли вона побачила його цілим і неушкодженим. Цар Чандрасена прокинувся і пішов також подивитися на нареченого своєї дочки. І коли він побачив гарного молодого чоловіка в нараді царя, він спитав: «Хто ви?» Він каже: «Ну ось, той злодій, якого ви позбавили рук і ніг 7 років тому». «Так, але твої руки та ноги? Як? Нічого не розумію». І тоді він розповів йому всю історію. Розповів, що він був царем, що Сатурн робив йому випробування. Цар впав навколішки і почав просити вибачення і казати: «Пробач мені, ти дуже благочестива душа, і я несправедливо тебе покарав». Але цар заспокоїв його і сказав: «Не хвилюйся, ти насправді інструмент моєї поганої карми. Це все було справедливо, якщо брати за великим рахунком». Але Вікрама, він же розповідав царю, що спочатку був у купця в будинку, коли лебедь намисто з'їв. І Чандрасена покликав купця і сказав: «Ти знаєш, ти звинуватив його несправедливо. То була ілюзія, яку створив Сатурн. Це насправді цар міста Уджяні. Ти повинен був прийняти його з усією честю». Купець каже: «Так, я зрозумів, це було фальшиве звинувачення. Я в нестямі від горя, що я образив таку людину, і я хочу запропонувати тобі свою дочку, запропонувати їй руку та серце. Будь ласка, вибач мені». Вікрама відповів: «Не хвилюйся, насправді ти теж ні в чому не винен. Це лише моя доля, моя карма. І чого мало бути, тому не уникнути». І тоді цар і купець вони видали заміж за нього своїх дочок. Вікрама повернувся додому.
І коли всі люди його побачили, почався великий фестиваль. Люди почали питати: розкажи, як усе сталося? Ми з нетерпінням чекаємо на цю історію. І цар розповів свою історію. Він сказав наприкінці: ви знаєте, Сатурн – це найбільша з планет. І щоб ніхто не страждав, він наказав побудувати храм для Сатурна. І щосуботи почали робити богослужіння для Сатурна. Історія закінчилася дуже добре. Було пишне величезне весілля. І царство почало процвітати. І всі, хто слухають і читають цю історію з повною увагою і відданістю, знайдуть порятунок від всіх-усіх проблем, пов'язаних з Сатурном.